Всім привіт-привіт, з вами Юла, і сьогодні ми з вами продовжимо парсечити. Напевно, ми сьогодні ще закінчимо парсечити. Щось мені здається, що це забіг, а, що сьогоднішня серія буде останньою в цьому забізі. Ось, тому пігнали далі, коротше, парсечити. Так, що в нас тут? А, ти в нас starving втомлена, hungry, hungry, hungry. На тобі е, цей е, поїсти. Так, а ну. Так, звук вимкнула, добре. Я дуже хочу чхнути, якщо чесно. Так, е, що в нас тут? Господи, я не пам'ятаю, на чому ми закінчили. Е, так, е, знову вітаю, капітане, дякую за виправлення цієї неприємної помилки. Це був справжній біль У П З У. Я визнаю, що пробиваю, е, пробивання мого обладнання було цікавою стратегією. Але якщо це працювало на вашому телевізорі на землі, чому б йому не спрацювати на сучасному комп'ютері за мільйон доларів? Екіпаж був вражений вашою швидкістю, просто пам'ятайте, що насильство не завжди є відповіддю. Так, окей, скрафтили аптечку. До речі, до речі, мені м- не дуже багато дали варіантів. От Емет в мене, наприклад, не підпорядкований для виробляння, коротше, цих хімікатів, чи як вони там називаються, і я не розумію, чого. Так, хоча у нас нема нескінчених запасів супу, у нас є старе наукове обладнання, сховане в різних частинах шатлах на випадок екстрених досліджень. Якщо ви готові втратити банку супу, ви можете спробувати знайти спосіб покращити формулу. На етикетці вказані такі інгредієнти, як помідори, вода та сіль. Ми могли би додати що завгодно і потенційно створити найсмачніший суп у галактиці, тільки уявіть собі можливості, капітане. Давайте спробуємо, тому що воно може мені дати, коротше, ем, воно мені може дати додаткову банку супу. Так, окей, мені потрібен, ем, що мені потрібне? Мені потрібні хімікати по великому рахунку, так? Е, значить, якщо мені потрібні хімікати, то значить Ейпріл зав... зараз, коротше, піде у вилазку. У вилазку, а у вилазку вона не піде, тому що в нас маска покоцана. Ну, вона може сюди піти, але в мене поламаний, типу, цей артефакт, і вона не може з собою його взяти. Окей, давайте на наступний день сходимо. Е, якби я виживала би на цьому шатлі, і нас годували мінус одна банка супу плюс три. Тобто плюс дві банки супу. Коротше, скалапуцала. Якби я виживала на цьому шатлі тільки з томатним супом, я би померла би вже на третій день, <laughs> тому що в мене алергія. <laughs> Це був просто би капець. Так, окей, ми скалапуцали там банк, банки супу, і це було е, добресенько. Так, мені потрібно.
А, ні, давайте не так. Давайте розберемо, а потім зберемо назад. Тому що я чесно, я, я просто я не бачу сенсу, коротше, я не бачу сенсу а, відновлювати предмет за хімікати, які мені потрібні для виробляння супу. Типу, я розбираю, здобуваю плюс десять хімікатів і плюс п'ять енергії. Натомість я потім витрачаю десять мінералів на те, щоб скалапуцити назад цей предмет. Так, це виходить е, довше на один день. Але це економніше, тому що з цих хімікатів, які мені достаються з розбірки предмету, е, я можу скалапуцити потім суп. Правильно? Правильно. Ну, в мене така логіка, я думаю. Так. Наші нові друзі-в'язні з'яв... зв'язалися з нами, щоб повідомити, що їм потрібен якийсь посібник, щоб правильно відремонтувати корабель. Чим швидше ви їм допоможете, тим швидше ми зможемо покинути цю планету. А в мене немає посібника. Так, давайте, давайте їй аптечку дамо, чи що, я не знаю. Що з нею не так? Давайте їй аптечку дамо на всякий випадок, бо мені здається, що їй щось поганесенько. Так, окей, вона ожила. Добре. Це добре, бо я не хочу, щоб хтось помер. На жаль, ви не змогли забезпечити в'язнів гідом, посібником, якого ви так, вони так потребували. Це на деякий час затримає ремонт корабля, але ще не все втрачено. Я пропоную вам спробувати роздобути якийсь довідник, щоб дати е, засу, е, засудженим, коли вони знову його попросять. Окей, зараз, е, зараз, значить, ми скрафтимо посібник одразу. Е, Пірати. Давайте їх електричним струмом, струмом хіранем тоді. Е, так, і ти в нас ідеш на вилазку у трясовину за хімікатами. За хімікатами я тобі даю... А, я ж її розібрала. Ні, почекай, мені треба скрафтити маску для початку. Мені треба для початку скрафтити маску, а потім я вже її відправлю тоді цей. І зараз The End, прикиньте. <laughs> Ні! О, дякую, господи. Так, зламалася в нас е, ця. Ма... Атомна батарея в нас зламалась. Це погано. Так, окей, Ейпріл, ти в нас йдеш на вилазку, бери маску, будь, будь ласка, і все. І більше я тобі нічого не дам.
Ні, Ейпріл, давай ти підеш тільки з маскою і все. Тому що якщо я тобі зараз іще дам е- цей броню, то я можу, коротше, померти, коли прийдуть ці. Капітане, ми отримаємо закодовану передачу невідомого походження. Це може бути сигнал лиха, якесь повідомлення чи щось інше. Ми не дізнаємось, поки не послухаємо. Е, ні, я не хочу відтворювати, тому що вони зголодніють через це. Я не хочу відтворювати, щоб вони зголодніли, ну, їх, ну його нахер. <laughs> Так, окей. А, так, допомогти ув'язненим, окей. Е, оновлено цей. Так, ми отримали передачу вчора, але ви вирішили не слухати ви її. Ви ніколи не дізнаєтеся, про що, що вона була. Насправді, ви не можете е, не вигадувати різні сценарії у своєму розумі. Це була рятувальна група, повідомлення землі, а може вас намагалися знайти ворогів США? Ви ніколи не дізнаєтеся, це зведе вас і вашу команду з розуму. <laughs> Так, добре, що ми можемо? В мене один суп. Треба скрафтити суп. Треба скрафтити суп, тому що це таки треба. Емет вигадував речі з дитинства. Він продовжував це хобі навіть після того, як став професором, хоча воно ніколи не оплачувало рахунків. Він вважає, що може створити покращені версії деяких предметів на борту. Він настільки закоханий у цю ідею, що почав називати себе імпровінатор. І це перестає говорити з... І не перестає говорити з австрійським акцентом. Капітане, ви дозволите Емету експериментувати з вашими предметами? Ну, хай він спробує, може він відновить а, атомну батарею. До речі. Reach Personal Goals Forever. Так, він відновив. Він відновив і покращив. Видали імпровінатору, він же Емет, акумулятор. Капітане, це було неймовірно. Відповідаючи своєму імені, імпровінатор створив новий покращений акумулятор. І він став моїм другом. І я виконала, і я виконала е, ці е, завдання капітана. Є! <laughs> Це класно. Круто. Нарешті, господи. Так, наш рециклер води перегрівається. Сам по собі перегрів не є проблемою. Система має захист. Проблема в тому, що ми зберігаємо наші матеріали під рециклером води. Окей, ми не будемо нічого робити, тому що тоді а, наші ці... Наші мінерали будуть, коротше, завалені водою, якщо ми це зробимо. Е, парою. Коротше, вони зіпсуються.
Ось, а якщо цей, то ми нічого не втратили. Ви вирішили не ремонтувати рециклер води, що перегрівається, і дозволили запобіжника, запобіжним засобам системи зробити свою роботу. Це було кілька напружених годин, але нічого не вибухнуло. Зрештою, рециклер охолонув до нормального рівня. На вашому місці я б не був надто впевнений, вам просто пощастило, капітану, і ви не можете вижити лише на везінні. Ваш шлунок е- пустий. Окей, так, і ще супчик. Так, а в'язні прийшли, тримайте посібник, в мене є. Якраз для вас я його скалапуцала. Цікаво, що ви мені попросите в наступного разу. Та знову ви припхалися, задовбали, блін. Учора ви отримали своїм... Е, учора ви отримали від... Е, дали своїм новим союзникам посібник, щоб домогти, допомогти їм відремонтувати їхні кораблі. Це виявилось для них справді корисним. Ув'язнені майже закінчили ремонт свого корабля. Незабаром ви зможете втекти з цієї планети разом з, з ними. Тримайтесь, капітане. І знову мавпа прийшла. І в мене не вистачає... А... І в мене не вистачає ресурсів, щоб скалапуцати суп. Чудово. Так, капітани, прийшли пірати. Ой, давай пістолетом тоді захерячимо їм. Бем-бем-бем зараз буде. І прикиньте, the end. Я так я кожного разу ссу, коли приходять пірати. Е, бо мені здається, що вони, коротше, цей. Е, вони заберуть мене. Так, Ейпріл е, втомилася, і вона прийшла, принесла дванадцять, дванадцять хімікатів всього-навсього, одну банку супу і принесла... Е, ні, крафтінг завершено, при, е, лопата. Всього-навсього дванадцять е, хімікатів, так мало, серйозно. Е, Меган хоче знати стан ваших стосунків, капітане. Вона не та жінка, яку е, ти хочеш вести. Ви романтично не прив'язані. Останнє, що потрібно цьому шатлу, це більше не це більше невизначеності. Чи візьмете ви офіційні зобов'язання перед Меган і заочно зменшити ризик бути е, проколеним загостреною палицею для волосся, яку вона ховає у своєму черевику? Що? Вона не та жінка, яку ти хочеш вести. Е...
Провести, типу, я не знаю, давайте. А, ну зараз, секунду. Я щось. Я не зрозуміла контекст. Е... Е, чи візьмете ви офіційне зобов'язання перед Меган і значно зменшити ризик? Ну, давайте візьмемо, я не знаю, бляха-муха. Хай буде. Хм. І хай вона шурує за хімікатами теж. Хімікати, е, хімікати і лопату бере з собою, відкопає ще мінералів, я не знаю на що, але хай буде. А візьме... Ні, атомну батарею не дам тобі, тому що, може, прийдуть мавпи. Будемо током їх шарашити, струмом. Так, і що це буде? Е, ви взяли на себе зобов'язання перед Меган офіційно. Зараз ви двоє в ексклюзивних стосунках. Але вона не опустила ту гостру за... засічку, <laughs> яку ховала за спиною, капітане. Вона все ще там. Я не фахівець з людських стосунків, але моя порада – не зраджувати їй. <laughs> А, так це виходить, що? Це ме... Я тепер з Меган що, в романтичних стосунках, чи що?
Hmm?
Чи я щось не цей?
Uh.
Чи я щось не відсікла? А, що ми можемо? Ми можемо... Е, що ми можемо? Ми можемо щось покращити, розібрати на тридцять хімікатів для того, щоб е, зробити собі ще суп. Щось у нас погано з супом. Я хвилююся за деяких членів е, екіпажу. Кілька з них останні кілька ночей страждали від жахливих кошмарів. Прокидаючись щоранку, скаржуючись на що, що хтось на ім'я Коут Хулху, Коу, Кау, Каутхулху. Ну, типу, е, коров'яча тх... ктулха. Ось, корова плюс ктулха, кау-ктулха, я не знаю, кау, кау-хтулха, каухтулха. <laughs> Каутхулха наказує їм е, поклонятися йому. Я вловлюю рівно незрозумілу трансляцію з руїни відтоді, як е, ми туди е, ходили. Він може впливати на мозкові хвилі людини, зокрема на підсвідомість, виключаючи негативні емоції. Я хочу провести тест, щоб побачити, чи позитивне мислення завадить цій трансляції. Кого б ви хотіли перевірити першим? Та давай Ейпріл хай буде, я не знаю. Яка різниця? Є якийсь сенс? Upgrade all items. Здобути досягнення. Так, і що?
Так, Ейпріл спробувала позитивним мисленням звести на нівець ефект е, трансляції, але її воля була надто слабкою. Вона просто не могла придумати, як вибратися з цього, і кошмари тривали. Я розшифрував, розшифрував трансляцію. Це була реклама старовинної радіодрами «Поклик Кау Ктулху». Рекламодавці спробували імітувати сюжет оповідання, у якому дивна корова-монстр зводить людей з розуму, з'являючись їм уві сні. Але знання цього не допомогло. <laughs> Так, окей. Е, так, і розбираємо... А що ми покращили? Ми покращили скотч. Давайте запальничку розберемо. А, я могла, коротше, розібрати запальничку просто на цей. Так, окей. Е, досліджуючи найближчі околиці шатла, ви зрозумієте, що те, що ви вважали скелею, насправді є стародавньою машиною-дозатором, покритим пилом і брудом. Покритий простим зображенням супових банок, він, здається, давно вичерпався. Ви могли б спробувати це виправити, але як? Ну, давайте його підзарядимо. Може, він дасть нам баночок супу? Угу. Ні? Не дало? Диспенсер для супу, який ми знайшли неподалік, ненадовго омоло... оживився, коли відключили нашу батарею до старовинної ємності. Він е, ожив, граючи веселу мелодію, через кілька секунд зламався. За короткий час е, робот, е, роботи машини випустила в атмосферу освіжаючий аромат. Деякі з них дійшли до вас через костюми і покращили вашу бадьорість. І що це було? Скажіть мені, будь ласка. <laughs> Так, а, новини від полонених капітана. Ремонт їхнього судна проходить гладко, але їм потрібна батарея, щоб мати змогу рухатись далі. Було б розумно допомогти їм, оскільки як тільки цей корабель буде відремонтовано, ви зможете сісти на нього та покинути цю планету. Чи готові ви розлучитися? Та давай розлучимось, ми ж вже йдемо цим а, сюжетом. Find... А, а що, все? Кінець. Серйозно? сімнадцять хвилин серії, чудово. Обожнюю. <laughs> А, так, help, допомогти ув'язненим. Окей. Так, і що це в нас тут? Вчора ви надали полоненим запасну батарею, дозволивши їм завершити черговий етап ремонту свого корабля. І це нарешті сталося. Судно каторжників повністю відремонтоване та готове до плавання. Тепер усе, що вам потрібно зробити, це приєднатися до в'язнів у їхньому таборі та приготуватися покласти, прокласти курс по зірках. Ваша місія завершена, капітане. Щиро вітаю. Меган прийшла... А...
А що? А Меган просто прийшла через те, що ми закінчили, типу, цей забіг, чи що? Ой, господи, йоперний театр, телефон впав. <laughs> Які ви страшні всі. Так а тут і мавпи є, слухай. А ось о, мавпа, вона на мене нападала. Та за що? Ля, які ви всі дивні. А, ну вони ж інопланетяни, блін. А ми будемо тут головні? Чи ні? Дивись на них. Оцей прикольний. Оці дивні. Ні, ну мені здається, що чіпляти їм ланцюги на їхні хвости, то таке, вони, знаєте, вони, можливо, як ці, як восьминогі такі просто візьмуть і вилізуть звідти, і все. От на шию, от на шию можливо. <laughs> А, а ці фобоноси, до речі, схожі на фобоноси також в костюмах цих. Блін, мені цікаво просто подивитися на них усіх, як вони всі виглядають. Блін, прикол. І кажани тут ще є. Вони схожі на кажани. Проте, проте, до речі, я хочу зазначити, що вижили всі. Вижили всі четверо. Так. І е, тому невелика група астронавтів, що зазнала аварії на чолі з капітаном е, Малюком Бронко, об'єднала зусилля з громадою в'язнів, щоб відремонтувати корабель каторжників. Е, коли величезне судно піднялося над землею, воно стало не пам'ятником рабства, а колісницею свободи. Хоча багато пасажирів корабля ніколи не поверталися до своїх початкових домівок, вони створювали нові по всій галактиці. Так, а в нас з тобою відносини. Коли вона приєдналася до астрогромадян, Меган нічого не знала про атомні гаджети чи любов. Настільки сильно, що змусила б голодну людину поділитися своєю порцією супу з іншим. Протягом усіх своїх пригод вона бачила все. І більше з малюком поруч. <laughs> Ой, господи. Так, Ейпріл, що з тобою? Після завершення місії Ейпріл вирішила піти. Малюк намагався переконати її залишитися, але Ейпріл наполягла, щоб вона повернулася до цього непоганого космічного корабля інопланетян, який вона, який, як вона бачила, розбився, і повернулася, і повернула цю річ у забуття. Деякі кажуть, що їй вдалося це полагодити, а інші стверджують, що вона увійшла в уламки і її більше ніхто не бачив. Хто знає? О. Чому, до речі, Ейпріл, Ейпріл, до речі, по сюжетам, як я вже помітила, вона зазвичай, типу, уходить.
Емет почав подорож як науковий офіцер капітана Бронко, а закінчив як його найближчий друг. Деякі кажуть, що е, хто твої справжні друзі, ти дізнаєшся лише після того, як з'їси з ними баночку супу. Це точно те, що тут сталося. О, baby Бронко, ти диви, який він цей матьорий. Коли пил влягся, невпевненого малюка вже не було. Його замінив відважний капітан Бронко, ніжний велетень, який як колись присвятив себе допомозі тим, хто заблукав у космосі. І зрештою став міжгалактичним супергероєм. <laughs> Оце прикол. Оце прикол десик. Так, і тут у нас що? Так, здається, минуло багато років з тих пір, як четверо астронавтів-любителів покинули орбиту Землі в очікуванні певної загибелі. Тепер ті хоробрі, хто вижив, дивляться в майбутнє з новим оптимізмом. Коли одна казка добігає кінця, починається інша. Ось так. Ось так. Ви вижили! Юху! Є, я вас вітаю, ми вижили сімдесят днів. Так, зіжрато супу сорок п'ять. First Aid Kits застосовано шкарпеток чотири. А, ні, аптечок застосовано чотири, а шкарпеток нуль. Ем, експедиції вдалих дев'ять з дев'яти. Локацій знайдено шість з дванадцяти, айтемів е, принесено вісімнадцять. Скрафчено тридцять чотири, а заапгрейджено, заапгрейджено один, а розібрано вісім. Отак ото, отак ото ми з вами закінчили цей забіг. В принципі, в принципі, блін, прикольний забіг е, вийшов, мені здається. Чого в мене камера не перемикається? Скажіть мені, будь ласка. Чому камера не перемикається? Алло? Що це таке? <laughs> А, а що таке? А що тобі не подобається? А чого? А ну зараз, секунду. А якщо так? А що таке? А що з тобою не так? А що в мене відбувається на цьому, господи, якийсь хаос, блін. А, я не знаю, що це було, що кніпки переплуталися між собою. А, я кажу, я, здається, зрос, що це відбулося. А... Так, окей, потім. <laughs> Коротше, е, я сподіваюся, це відео вам сподобалося, сподобалася наша подорож, трішки коротша серія вийшла, ніж зазвичай. Ось, я не буду дописувати зараз, починати новий забіг, тому що, тому що я думаю, що ми з вами зробимо перерву якусь а, на якийсь час стосовно парсеків.
Ось, і, напевно, я е, почекаємо, поки зробиться, доробиться локалізація, український українізатор до парсеків. Ось, е, посилання на посібник по українізатору я вам залишу в описі під відео. Завітайте туди, будь ласка, в цей посібник в Steam, підтримайте автора українізатора вподобайкою, додайте посібник в улюблене, підтримати треба. Чим, чим більше підтримки, тим швидше буде готовий українізатор. Ось. Тому і наступну серію, я думаю, ми з вами почнемо вже грати адекватно з українізатором. Ось. І трошки хочу я все-таки відпочити від парсеків, тому що, знаєте, все-таки втрачається ось цей запал е, захоплення гри. Ось, тому я думаю, трі, троба, тро, троба трешки, троба трешки перепочити, коротше, від парсеків, і ми з вами з новими силами потім в них вдаримося. Ось. Тому, сподіваюся, ця серія вам сподобалася. Як завжди, якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментар, підтримайте цим розвиток каналу. Ось, і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ось. Е, всім смачного, хто їсти, то буде їсти. Гарного завершення дня. Всім па-па.